Хотів би вас запитати, як ви заробили на таку дорогу машину? Це чим треба займатися, як треба заробляти в житті, двигатись, щоб прям так себе.
Працювати фінансовим консультантом і бути хорошою дочкою. Це подарунок тата мого.
Скільки грошей потрібен мати хлопець, щоб він мав вже ухажувати за дівчинкою?
Ну, тысяч А, ты зарплата?
25. Нет, Зарплата, ну, хотя бы 25.
А.
25 тисяч, да?
Да.
Нормально.
Ну вот. Ну, а 15 тысяч, ну, вообще нереально. Я не знаю, если у него 15 тысяч, то хай сначала встане на ноги, а потом буде ухаживать за девочку.
Від чого людина може померти швидше, швидше, ніж від голоду?
Якоїсь хвороби.
Від якоїсь хвороби, а ще який варіант?
Яка сама надійна частина у вітчизняному автомобілі?
Вітчизняному?
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, де у місті Вінниця зараз молодь любить відпочивати?
Ну, я вважаю, то, що зараз цікаво там походити по ресторанам, ну, можливо, дівчатам. На фонтані Рошен, наприклад, ввечері там атмосферно так.
Самі топові місця, так, у Вінниці?
Ну,
А ще щось таке цікаве, таке місце, де в інших містах такого нема, щось таке. Є таке якесь
ні, ребята.
Ні?
Ну, я не знаю просто, що сказати, ну.
Каже, я не знаю. То есть.
Я не знаю.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити хлопцеві, щоб ви погодились з ним зустрічатися?
Ну, вон там стоїть червона Тесла.
Петличка то в неї, <laughs> тебе то не чути. <laughs> А, влом. Ти можеш підказувати, да.
Забулася, Кажи тоді вже.
А я да.
Та ні, то давай вже.
Ти отак їй кажи на вушко.
А то
А, да, давай червона Тесла.
То давай вже ти скажеш. Ну я дивіться, я одну фразу сказала, то хай вже й вона одну фразу скаже. Давайте що там, ну.
Добре.
Ладно, ну що,
Просив на каву, сьогодні я подружку, замовив я кави, саму більшу кружку. Поки ми цю кружку будемо пити, за цей час можна й постаріти.
Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити хлопцеві, щоб ви погодились з ним зустрічатися?
Що потрібно? Ну, в першу чергу потрібно сподобатись візуально.
Ви зразу
Да, візуально.
В першу чергу в очі кидається, як ви дивитесь. На що ви в першу чергу дивитесь?
В першу чергу на зуби <laughs> і на взуття. Ну, це ж перспектива на майбутнє, якщо я буду з ним жити, одружусь і буду після нього мити <laughs> взуття, або витрачати кошти на його лікування зубів, то навіщо мені такий хлопець в майбутньому?
Добре, дякую. Скажіть, який продукт має найбільший термін зберігання, як ви вважаєте?
Ну, не знаю, може, хліб, напевно.
Розкажіть, що це має бути за хліб, щоб обично хліб вже там проходить десь 2-3 дні і вже починає якось. Перше, він твердіє, по-друге, може зацвісти, якщо його покласти там десь в тепле місце. Ну, я не знаю, як в других, але в мене так. Розкажіть, будь ласка, як ви думаєте, який продукт називають їжа імператорів? Як ви думаєте?
Його ще діти полюбляють. Ну, які діти полюбляють? Кидайте варіанти, що діти вообще.
Торт, можливо.
А от скажіть, як ви думаєте, що має кожна 500 людина? Який варіант може бути? Що вона має? Кожна 500 людина в світі.
Не знаю. Зелені очі.
Ну, ні.
Шкарпетки.
Шкарпетки. <laughs> А всі інші остальні без них ходять, так? І їм так комфортно.
Да. Да.
Ще може когось, може вілли, машини, ще щось, якісь варіанти є. Що... Ну, в'є саме маленьке гніздо. Ну, в'є для своїх дітей. Саме маленьке гніздо. Хто знає, які пташки? Горобці, голубці, там, молодці. Скільки приблизно заробляти треба в місяць, щоб обезпечити хоча б одну дитину таку? Вдівати, там, взувати, якщо воно в школі вчиться.
Ой.
Приблизно.
Мені кажеться, 20 тисяч це буде ще мало.